Зараз я покажу, як використовувати в деяких прикладах суму рядків і суму сторінок для створення якогось звітного документу. Ось тут можна переглянути, ми беремо за приклад рядок 99. Вписуємо сюди якісь значення. От ми суміруємо цей рядок. Дивіться, я беру нижню, беру ось так цей рядок. Чому? Тому що цей рядок я оставлю для підсумка сторінок на наступній сторінці. Об'єдную клітинку. Пишу, що це підсумок сторінки. Написав. Отут ми пишемо, тут ми створюємо формулу сума. Змінимо ці дані. Ось так я виділяю суму. Ось ми маємо тут вже маємо значення. Ось таке. Формимо цю клітинку. Зробимо її зеленого кольору. Створимо якесь форматування для того, щоб вона по-іншому в інший вигляд маємо. Зробимо її тут, наприклад, жирний шрифт, щоб ми це бачили. Ось ми створили підсумок цієї сторінки. Ми оставили нижній рядок пустий, бачите? Тепер я переходжу на наступну сторінку. Беру, опять оставляю цей рядок, доходжу до 19-ї, об'єдную клітинки і тут пишу формулу. Равняється підсумок сторінки. Ось так. І це значення переноситься сюди. Тут я сумірую значення цієї сторінки. Ось так. Раз. Маю підсумок сторінки. Тут пишу якісь значення, які будуть потім плюсуватися, суміруватися і так далі. Тепер ми створюємо ще один рядок, який назовемо підсумок сторінок. Є. Так, тепер ми отут виконуємо формулу.
Ставимо знак і плюсуємо цю клітинку, і плюсуємо ось цю клітинку. Ну, її чогось тут не видно. Зараз я постараюся виправити цю ситуацію. От, збільшимо формат сторінки. Отут ставимо знак, виконуємо плюс цієї сторінки і виконуємо плюс наступної сторінки. І того ми маємо підсумок двох сторінок. Ми формулу створили, це значення сплюсували із значенням цієї сторінки. Оформимо ми ці рядки, зробимо це зеленого кольору, підсумок сторінки зробимо синього кольору. Зробимо деяке форматування для зовнішнього вигляду. Ось десь так. Раз. Отут ми зробимо такий от квадратик. Ось так. Зробимо, збільшимо шрифт і зробимо його жирненьким. І в цьому випадку ми бачимо, що якщо ми отут пишемо якесь значення, ми маємо його підсумок і сторінки, і підсумок сторінок. Ось так. Тепер нам потрібно захистити те, що ми робили. Значить, для цього ми дозволимо форматування сторінки. Переходимо в рецензування і дозволи діапазону. Створюємо. Створити діапазон. Так. Есть. Діапазон. Пароль ми не вносимо, якщо ми не рахуємо, що обмеження до внесення сюди даних. Нажимаємо ОК. І ми маємо діапазон 1, а цей, який ми тренувалися, я тренувався, видалю. Тепер ми створимо наступний діапазон, який дозволяє редагувати на наступній сторінці. Створити Так. Беремо наступну сторінку, зменшуємо її і так же само робимо, і воно не хоче з'їжджати. Ми зараз отак от зробимо, і я думаю, що вийде. Не вийшло. Значить, двигаємося сюди, от так от. Виділили, нажимаємо, тиснемо ОК, і ми маємо діапазон номер 2. Окей. Тобто ми виділили два діапазони, в яких ми можемо редагувати дані. Тиснемо ОК. І ми створили дозволи на сторінках, де ми можемо редагувати дані. Тепер ми робимо захист клітинок. Захист сторінок, точніше. Захистити книгу. Тобто всю книгу, це першу, другу, третю, четверту сторінку, всі сторінки, які будуть створюватися, вони будуть захищені. Захистити книгу. От ми створюємо пароль 1, 2, 3, 4. Окей. 1, 2, 3, 4. Окей. Так. І тепер що у нас виходить? Що краще захистити аркуш. Значить, захист ми цей знімемо. Це ми зняли. Це приклад, як можна встановити захист, можна розглянути, як можна зняти захист. Отут ми захистити аркуш. Створюємо пароль 1, 2, 3, 4. Окей. І створюємо ще раз йому кажемо 1, 2, 3, 4. Все. Тепер ми отут не зможемо внести будь-які зміни. Так. Тут ми теж не зможемо внести. А тут, де ми дозволили, ми можемо вносити зміни. Таким чином, важливі частини сторінки, вони захищені, і користувач він не зможе ніяк змінити ці дані. Бачите? А тут він може вносити ці дані, там, де дозволено вносити дані. Для того, щоб зняти захист аркуша, нам потрібно ввести пароль. Якщо ви не надаєте право внесення змін на цій сторінці кінцевому користувачу, ви не повідомляєте цей пароль, зберігаєте цей пароль так, як і вам ви вважаєте для себе потрібний щодо захисту персональних даних.
Таким чином, ми розглянули створення звітного документа на двох сторінок. Також це можна продовжувати ось так. Далі ми будемо мати далі підсумок сторінки. От наступна сторінка, ми не вносили цих підсумків. І ці клітинки заблоковані, і вони не мають значення. Тобто ми цю сторінку не форматували, і в нас її немає. І вона в нас друкуватися не буде. Переглянемо це все на прикладу друку. Ось так. Ми маємо одну сторінку, ми маємо фіксовану шапку, котра буде на кожній сторінці, і будемо мати підсумок сторінок, значень і так далі. Тобто, от такий звітний документ дуже легко створити. Для того, щоб ми мали на друку можливість клітинок, для цього ми не створюємо, а тут макет сторінки указуємо, сітка відображати, друкувати. Ось так. І в нас вийде те, що в нас буде друкуватися клітинки без форматування. От ми зараз збережемо цей, от ми глянули друк, у нас є клітинки, ми дивимося, ми робимо експорт для прикладу у PDF формат. PDF формат. Файл називається навчання. І ми його сміщаємо в розділ завантаження, наприклад. Опублікувати. Опублікували в розділі завантаження. Ось у нас завантаження. І дивимося, де в нас цей файлик. Називається він навчання. Так, навчання. Вордовський документ. Щось я його тут. А, ось він є навчання. І ось такий ми маємо. От друга сторінка, перша сторінка, друга сторінка. Таким чином ми створили документ для заповнення і створення звітного документа для контрагентів чи внутрі підприємства для працівників. Ось так. Якщо у вас будуть питання, ви можете їх задати. Я постараюся на їх дати відповідь у той час, коли буду мати таку можливість. Дякую за перегляд.